Ми будемо продовжувати наше зібрання. Книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ і сьомого вірша. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Тридцятий псалом, п'ятнадцятий вірш. А я покладаю надію на Тебе, о Господи. Я кажу, Ти мій Бог, у Твою руку кладу свою долю. І ще одне відоме місце, де ми читаємо з вами перше післання апостола Петра, п'ятий розділ і сьомий вірш. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Дорогі мої брати, дорогі сестри, діти Божі, Господь подарив нам сьогодні цей гарний недільний день. Подарив нам Господь з вами сьогодні ось це є зібрання, в яке прийшли ми, щоб і нам почути те, що буде говорити до нас Господь. І як приємно, коли Бог говорить сьогодні до нас через псалми, які ми співаємо з вами, коли Дух Святий навідує наше нутро, і ми радіємо тим, що Господь, Він був учора, Він є сьогодні, і навіки лишається той самий Бог. Міняються часи, Міняється все у світі й сам світ, но Бог лишається неізмінним. І чому-то, дорогі мої, у ці далекі часи Господь промовляє через пророка Єремію до народу свого і нагадує народу своєму: благословенний той муж, який покладається на Господа, що Господь то надія Його. Я, ви, ми сьогодні, дорогі мої, уходимо у теє число. Ми з вами є блаженними, ми з вами є благословенними, тому що ми покладаємо надію нашу на Господа. Господь то надія наша, і ми радієм тим, коли співаєм псалом: «Если прийшла біда, кто вам, скажите, поможет? Через усе года я видел руку Божу, мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Господь, любя, руку к тебе протянет». Один любящий Господь протягне руку, і Він протягує її. Той муж буде, як дерево над водою посаджене, над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і в році посухи не буде журитися і не перестане приносити плоду. Як приємно сьогодні бути ось тим мужом, який покладається на Господа, у якого допомога то є Господь. Дорогі мої, ви пам'ятаєте, коли апостол Павел потішав ось тих людей, які пливли із ним на кораблі до Рима, чому-то він їм сказав, що ангел Бога мого, якому я належу і якому я служу, явився мені ночі цієї і сказав: не бійся, Павел, бо тобі перед кесара потрібно стати, і Бог дарує тобі усіх, хто пливе з тобою. Ні одна душа не загине, окрім корабля. Ніхто не загине, окрім корабля. І він далі каже: тому-то, мужі, тримайтеся на дусі, бо я вірю Богові, що станеться так, як було мені сказано. Я вірю Богові, що стане і так буде, як було мені сказано. Давид каже, а я Покладаю надію на Господа. Я кажу, ти мій Бог, і в твою руку кладу свою долю. Я покладаю надію на Господа. Я кажу, ти мій Бог, і в руку твою я кладу свою долю. Тому, дорогі мої, коли ми читаємо з вами післання апостола Павла до римлян, відоме місце, п'ятий розділ, перші вірші. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої, і не тільки нею, але хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даний нам. Тому, дорогі мої, апостол нагадує віруючим людям у Римі, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми з вами отримали доступ до тієї благодаті, у якій стоїмо і хвалимося, доступ отримали до благодаті Божої, і в ній сьогодні ми стоїмо і хвалимося, і не тільки благодаттю, дорогі мої, і не тільки нею, але ми, як християни, повинні хвалитися також утисками, тому що про це говорить Боже Слово. Ми повинні хвалитися також тим, що Господь дає нам сьогодні, і не тільки нею хвалимося, але в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, за тим іде досвід, досвід надію, а надія не засоромить, тому що любов Божа, вона вилилась Духом Святим у наші серця, даним нам. Божа любов, вона вилилась Духом Святим, вилилась в наші серця, даним нам. І тому апостол просто Петро радить нам сьогодні Покладіть на нього всю вашу журбу, і він опікується вами. Покладіть на нього усю вашу журбу. Ми сьогодні, дорогі мої, знаходимося перед Божим лицем, але в кожного є що-то унутри, є труднощі, є переживання, є сльози, є біль душі. І, казалось би, хтось, можливо, радіє у цьому зібранні, хтось сумує, плаче, чекає допомоги від Господа. Покладіть на нього усю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьмо благословенними у Господа. Брати і сестри, ми сьогодні молимося за сиріт, і, казалось би, ну шкода кожну сироту. Я пам'ятаю ті раніші часи, коли ми приїжджали у сиротинці, коли ті дітки бігли на зустріч, кидались на шию, і вони так обнімали і казали: ви нас не лишайте, ну просто побудьте з нами. Коли давали подаруночки якісь, вони приймали з радістю і казали: побудьте ви ще трошки з нами, ну це сироти. А Христос каже: я не залишу вас сиротами. Ми не є сироти з вами, у нас є Небесний Батько, у нас є Ісус, у нас є наш Спаситель, який сьогодні ніжно пригортає кожного із нас до своїх грудей і каже: мій сину, моя донько, я люблю тебе, я є твій батько, і я не залишу тебе. Хіба не добре, хіба не приємно мати такого батька, дорогі мої, мати такого Спасителя, учителя, який сказав: ти підеш через води, і річки не потоплять тебе, через огонь підеш, полум'я не опалить тебе, тому що я за тебе дорого заплатив. Так хочеться просто в цих собраннях не мовчати. Ми співаємо один псалом: сквозь жизни шум и суету я слышу, как ликуя поют спасенные Христу, и как молчать могу я, якщо співають спасенні Христу, якщо радіють спасенні спасінню і прославляють Боже ім'я, і я мовчати не буду. Тому, друзі мої, ми будемо зараз іти ближче до молитви. Так хочеться Помолитися за нашу Україну, щоб і Господь зупинив цю війну, щоб і Бог зупинив кровопролиття, щоб і Господь, дорогі мої, беріг тих, хто там на передовій, щоб Бог був з ними. Ми будемо просити у Господа за цих діток-сиріт, щоб і Господь, дорогі мої, був батько для них. Давид одного разу сказав, що мій батько і мати моя, вони оставили мене, но Господь мій прийняв мене. Якщо і батько, і мати лишає, Господь ніколи не залишить, бо Він є батько сиротам і вдовам, одиноким Він є батько. Хай Бог благословить, брати і сестри, а також моє прохання, ми ночу цією будемо відправлятися на схід, Миколаївська, Херсонська область, те, що ви знесли, ось той одіж, ми будемо відправляти до місця призначення. Ми бус повністю заповнили, ну трошки ще не ввійшло, даже нема куди, але ми хочемо доставити його по цілі, тому також хотів би просити, щоб ви і за нас помолилися з братом Анатолієм, поїдемось туди, хай Бог благословить, люди чекають, ви принесли, ви пожертвували, ви дали, а далі хай Бог сам розпоряджається ось тими речами, які кому потрібно. Там будуть люди, які будуть розподіляти, але в усьому хай Боже ім'я буде прославлене. Те, що ми можемо робити, робимо. Ми в тилу, але помагаємо, молимося, просимо Бога, а Бог добрий сьогодні до кожного, хай явить милость свою. Давайте так щиро піднімемося на ноги, подякуємо Богу за мирне тихе небо, за хліб, який ми маємо, за достаток, який ми маємо, і будемо просити в Бога, хай Бог благословить той край. Молимося. Хвала Тобі.